Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі "Шахи для всіх", і ми продовжуємо огляд партії українки Анни Музичук, які вона грає на турнірі в норвезькому Ставангері. На черзі п'ятий тур, в якому Анна Музичук грала білими проти легендарної шведської шахістки міжнародного гросмейстера Пії Крамлінг. Е4 зіграла Анна, С5, сицилійський захист, після кінь F3, кінь С6, слон Б5. Це варіант Россолімо. Шведська шахістка грає Е6, рокіровка, кінь Ж Е7, і після Д4 відбувається розмін пішаків. Кінь G6 грають чорні, слон Е3, слон Е7, С3 і 2 нулі. Тура Е1, А6 і слон F1. Раніше в цій позиції чорні грали ферзь С7, запобігаючи можливому розміну ферзів. Однак в нашій партії Крамлінг ставить пішака на b5, і Музичук, користуючись можливістю, міняється спочатку на c6, а потім забирає на d8. Кінь d2, грають білі. Незважаючи на симетричність розташування пішаків, в цьому еншпілі у білих є певна перевага. Їхні фігури розташовані більш гармонійно. Вони вже готові зіграти кінь b3, придивляючись до полів а5 і c5, а чорним не так вже й просто зрівняти гру. Е5 грає Пія, відкриваючи білопольного слона, після кінь b3 ставить коня на f8, але білі грають а4. Анна Музичук, відчуваючи ініціативу, діє досить агресивно. Вона ставить питання щодо пішака b5. Зараз він під боєм. Тому шведська шахістка залишає вертикаль А суперниці, відходячи на b8. Після взяття на b5 з боку білих, чорні б'ють ЦБ. Далі слон А7 і слон Б6. Ще одна тура чорних під боєм, відходить на d7 і кінь c5, знову нападаючи на туру. Чорні не можуть зіграти тура d2, нападаючи на пішака, оскільки білі ходом кінь d3 ізолюють важку фігуру суперниці і починають полювання на неї. Якщо ж зіграти тура d6, то білі ставлять слона на а5, після тура c6 відходять конем на d3, далі кінь b4, нападаючи на туру, і якщо та відходить, то кінь білих заходить на d5, де стає дуже потужною фігурою. Тому тут треба буде бити на b4, і білі, як і в партії, отримують перевагу двох слонів. Проаналізувавши ці варіанти, Крамлінг вирішила відразу побити на c5, і після слон c5, слон b7, білі грають f3, кінь e6 і слон e3.
Отже, Анна Музичук отримала дуже комфортний ендшпіль з двома слонами. Зазвичай в таких зовні простих положеннях це серйозна позиційна перевага. Король F8 грає Крамлінг, C4. Анна Музичук продовжує нападати на пішака B5 вже іншим своїм пішаком. Забирає на c4 Крамлінг, тура Е c1. І після тура c8 Музичук забирає на c4. Відбувається розмін однієї пари тур, пішак А6 у небезпеці, тому тура d6, тура А5, нападаючи на іншого пішака, F6 і тура А4. Анна Музичук дуже активно веде партію, а її суперниця змушена лише захищатися. Король Е8, тура Б4, захист, і після король F2, король d7, білі грають слон G8. Чорні змушені зіграти А6. Анна Музичук підсилює тиск, граючи король G3. У певний момент можна просто просочитися королем на G6, атакуючи пішака G7, і позиція чорних відразу стане безнадійною. Тут треба було зіграти слон c6. Це був найбільш впертий хід в захисті, однак тура d3 грає Крамлінг, намагаючись захищатися активно, але слон йде на c5, після а5 тура b5, нападаючи на пішака. І тут шведська шахістка, не витримуючи тиску суперниці, помиляється вже дуже серйозно. Чорним треба було зіграти А4 і після слон F8, нападаючи на пішака, забрати на Е4. Взяття, слон С6, відхід тури, Е4 і лише ось так, граючи дуже активно, чорні мали шанси врятувати цю партію. Але слон С6 зіграла Крамлінг, просто віддала пішака А5, і у білих тепер вже зайвий пішак, ще й прохідний на ферзовому фланзі. Чорні грають кінь Б7, але тут зв'язка, після король С7, слон С4, нападаючи на туру. Та відходить на Д2, але слон F8. І після G5 взяття на А6. Почалося руйнування пішакової структури чорних на королівському фланзі. Музичук віддає на Б2, але після слон G7 стає очевидним, що подальші матеріальні втрати для чорних неминучі. G4 грає Крамлінг. Вона хоче у випадку FG забрати на Е4, атакуючи пішака G2. Але Музичук просто б'є на F6, після король D6 з захистом пішака Е5, тура А6, тут ще й зв'язка слона, загрожує слон D5, розмін на F3 не полегшує ситуації чорних. Кінь C5, і тут Анна Музичук забирає на Е5, б'є на C6. Звісно, зараз у білих три зайвих пішаки, якщо просто відійти конем, то білі без проблем виграють, тому Пія Крамлінг у відчаї забирає на Е4, далі взяття на Е4. Якби чорним вдалося розміняти тури і просочитись королем на H8, то це була б теоретична нічия. Однак до цього дуже далеко. Білі без проблем реалізують свою вирішальну перевагу.
H4, тура b7, тура c5, король d4, тура c6. Король e5, король g4, і після шаху король h5, король g3, король h6. Усвідомивши безнадійність свого положення, Пія Крамлінг здалася. Ось така дуже якісна партія Анни Музичук, відмінна реалізація переваги двох слонів в ендшпілі. Ця перемога в класичній партії наблизила Анну до лідерки цього змагання Рамішбабу Вайшалі. У індійської шахістки після першого кола 10 очок. В української шахістки лише на одне менше, і вона закріпилася на другій позиції. Третє місце поки що у чемпіонки світу Дзюй Веньцзюнь. У неї 7,5 очок. Отже, такі результати першого кола змагання. Звісно, Анна Музичук останнім часом нас дуже радує. Дві перемоги поспіль в класичних партіях значно підсилили її турнірну позицію. І ми сподіваємося, що це далеко не межа. Адже попереду вирішальне друге коло і запекла боротьба за найвищі позиції в турнірній таблиці. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!